Тепло?
Так.
А ну постой на одному місці. Дуже гаряче.
Ага. Да, якщо на одному місці.
Ну можеш витримати?
Да.
А ну давай на цей. Який тепліший?
Цей.
Цей чорний?
Так.
А ну давай на сірий. Сірий, зелений, який тепліший?
Цей.
Цей зелений тепліший?
Так. Тому що він дуже гарячий.
Дуже гарячий зелений? Гарячіший, ніж цей чорний?
Почти. Якщо час стояти.
Що ти?
Стояти.
Де ти можеш витримати? Цей можеш витримати температуру?
Попробуємо.
І що? Ну кажи.
<laughs> Ну, в принципе, могу.
Можеш, да?
5 минут.
Угу.
На этом я могу 40 минут.
Ну, де там?
Той стороны вообще не теплый, он нормальный.
Угу.
А на этом я одну минутку могу.
Цей самий гарячий, да? Прикольно, прикольно.